Президент повідомив, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та голова Служби безпеки України Василь Малюк вночі доповіли про затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Фігурант був затриманий у Хмельницькій області. І, за даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчив графік пересувань загиблого, проклав маршрут та підготував план втечі. Та завдяки злагодженим діям СБУ та Нацполіції протягом 24 годин з моменту нападу вдалося вийти на прямий слід підозрюваного, а протягом 36 годин затримати. Наразі проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин цього вбивства. Володимир Зеленський доручив представити суспільству наявну інформацію. Своєю чергою генеральний прокурор Руслан Кравченко вже доповів про подальші процесуальні кроки щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Є перші показання і самого підозрюваного. Зараз проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин цього вбивства. Вся команда правоохоронців, працівники прокуратури продовжують працювати цілодобово. І сьогодні, 1 вересня, о 19-й годині в соборі Святого Юра відбудеться парастас. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія нині сигналізує про намір продовжувати війну проти України, а не брати участь у мирних переговорах, ініційованих Сполученими Штатами Америки.
2 тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
Також Володимир Зеленський припустив, що під час свого візиту в Китай російський диктатор Владимир Путін знову буде, так би мовити, викручуватись. Давайте послухаємо.
Це його спорт номер один. Всі в світі заявляли, що треба припинити вогонь. Всі наполягали, що війна має завершитись. Такою була позиція всіх Китаю. Ми говорили про це з прем'єр-міністром Індії, також з іншими лідерами, які зараз там, до речі, на саміті: Туреччина, Азербайджан, Казахстан, майже всі інші у світі теж за припинення війни. Сьогодні є принципова заяви Папи Римського. Дякуємо за це. Єдиний, хто хоче війни, це Росія. Тому будемо тиснути і надалі. Саме на Росію треба тиснути. Ми розраховуємо, що ніхто не буде толерувати затягування війни. Розраховуємо на сильну позицію Сполучених Штатів Америки, Європи, країн двадцятки. Ця війна додає тільки дестабілізації світовим процесам. Росія повинна за це платити.